Жабка. Добрий день, шановні діти! Багато хто з вас знає притчу про жабок, а хто не знає, я зараз розповім. Упали дві жабки в глечик із молоком. Одна жабка не знайшла в собі сили боротися і відразу потонула, а друга вирішила поборотися за життя. Вона так активно била лапками і намагалася вибратися, що зробила масло і вистрибнула з глечика. Чудова історія. Вона навчає нас тому, що в житті ніколи, ніколи, ніколи не можна здаватися. Що б не сталося, потрібно продовжувати жити. А життя саме покаже добрий і щасливий вихід із будь-якої ситуації, адже воно, життя, нас усіх дуже любить. Сьогодні я розповім вам про одну жабку. Як амфібія, жаба – це створіння, яке живе у двох стихіях. В процесу розвитку вона проходить перетворення з пуголовка, який може жити лише у воді, жабка стає дорослою особиною, здатною рухатися і у воді, і на суші. Ось такі цікаві ці жабки-квакушки. Нашу знайому жабку звали Міла. Вона жила у чудовому місці. Коли розквітали лілії, очей було не відірвати від цієї неймовірної краси. Міла залазила на листочок лілії і грілася на сонці. Повз пропливали риби і розмовляли про воду. Дивний сьогодні смак води. Так, і я відчула. Поруч із водоймою стояла фабрика. Викиди з фабрики потрапляли у воду. Там були встановлені очисні фільтри, але рибам здалося, що з водою щось не так. Невже нам здалося? А може й ні? Напевно, фільтри зіпсувалися і перестали добре очищати воду, яка потрапляє у нашу річку. Треба повідомити про це людей. Але як? Ми ж тільки плаваємо у воді. Давай попросимо когось, хто може пересуватися і у воді, і на суші. Давай, а кого? І тут рибки побачили нашу жабку, Мілу. Вони подивилися і підплили до неї. Добрий день, шановна Міло. Добрий день, рибки. Нам здається, що сьогодні з водою щось не так. Справді? Так. Спершу ми подумали, що нам здалося, але ситуація не поліпшується.
Як я можу допомогти? Так, ви можете рухатися і в воді, і на суші, сказала одна рибка. Ви могли би пострибати і повідомити охоронцям очисних споруд, що, можливо, фільтри зламалися, попросила друга рибка. Якщо вода стане дуже брудною, ми всі загинемо. Так, звичайно, це стосується і риб, і жаб, і людей. Я допоможу. Куди йти? Я негайно повідомлю людей про небезпеку. Рибки поплили, а смілива жабка Міла пострибала за ними з листочка на листочок. Ось вони біля потрібного місця. Дивись, будиночок, там сидить чоловік. Треба доплигати до нього і сказати, добре? Добре, я це зроблю. І смілива жабка Міла рішуче попрямувала до будівлі. Рибки залишилися чекати. Вони дуже хвилювалися, щоб усе минуло добре, адже від цього залежало життя всієї планети Земля. Міла доплигала до будівлі і побачила, там хтось був. Її побачив начальник Владислав Георгійович. Він нахилився і взяв в руки маленьку гостю. Як ти тут опинилася? До води ж далеко. Ти прийшла щось мені повідомити? Говори, не бійся. Міла почала кумкати, але Владислав Георгійович не міг її зрозуміти. Проте відчув, що сталася якась біда і жабці потрібна допомога. І тут його осяяла проблема з очисними спорудами. Він швидко подзвонив у відділ очищення води. Там виявили несправність, покликали майстра, який усе полагодив. Фільтри знову запрацювали правильно на благо всіх, хто живе на планеті Земля. Владислав Георгійович подякував жабці за допомогу і відніс її назад до водойми. Так життя всіх мешканців Землі було врятовано маленькою жабкою Мілою. Далі буде.